Екологічний клуб Рівненського палацу дітей та молоді зібрав у себе представників чи не усіх шкіл міста. По троє шестикласників, знавців птахів сформували крилаті команди, які виборювали у різних конкурсах звання найбільшого пташиного друга. Змагання не складні, проте цікаві, діляться учасники.
Найскладніше знайти помилки у тексті. Там було досить складно. Текст був про птахів, про безхребетні вони чи все тіло пір'я вкриває, звідки вони перелітають.
Організатори конкурсу впевнені, за допомогою гри можуть навчити дітей дбати про птахів наших менших крилатих, які з настанням холодів ризикують вмерти не так від холоду, як від голоду.
Взимку в нас залишається в місті біля 30 видів птахів, які потребують саме от підгодівлю, саме розвішування годівниць і зимову підгодівлю впродовж всього періоду часу. Це є для птахів дуже важливим, тому що птахам не так страшно взимку холод, як голод.
Погодувати пташок узимку нескладно, запевняють школярі. Більшість з них робить це із задоволенням і регулярно.
Чим попаде? В годівничку мені дід каже туди класти сало. Каже, що вони сало люблять. Ну, то я їм постійно то, а деколи якусь там якщо є там якісь крупи зайві, то кладемо їм.
А ось щоб було куди класти їжу, школярі змайстрували ще й диво годівниці. Ці витвори шкільного мистецтва спочатку оцінить поважне журі, а вже потім і самі новосельці.
Частину годівниць ми розвішуємо в приватному секторі з дітьми нашими, частина годівниць діти забирають на шкільні подвір'я, там розвішують і проводять зимову підгодівлю птахів.
Екологи палацу учасниками конкурсу задоволені, кажуть, діти допитливі та кмітливі. Багато знають про птахів та про збереження природи рідного краю. Кращі команди вони нагородять спеціальними грамотами. Втім, головним здобутком усього проєкту вважатимуть врятованих від голодної смерті пташок. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.